Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Думав сьогодні вже нічого не знімати, ніяке відео. Думаю, теми нема ніякої такої. А треба тут ось було підготувати стартового корма трішки. Якраз в мене там соя залишилась, треба вже брати сою. Ну а той залишок, що є, якраз в мене вистачить на 50 кг для того, щоб приготувати 50 кг стартового комбікорму. Ну, а виходить, що 50 кг змішувач мій не вимішує, треба вимішувати в бетономішалці. Я це все діло почав робити, вимішав, додав олію і вийшла ось така конфузія. В цьому змішувачі я не можу вимішати 50 кг. Можливо, хто ще не бачив, не знає. Він на 300 кг цей змішувач, і мінімально він 100 кг вимішує мінімум. 50 він не бере. Кожух шнека знаходиться на такій висоті, що 50 кг це менше, чим заборний кожух. І виходить, що шків не забирає, не бере цю масу. Так що приходиться мені вимішувати в бетонозмішувачі. Якщо мені потрібно вимішати 50 кг, то я прийняв таке рішення, щоб уже нічого там в кормозмішувачі не переробляти. Буду, думаю, вимішувати 50 кг в бетономішалці. Але. Получилося, що трішки при використанні олії получається ось такий конфуз. Маємо, а ну зараз у відрі ось покажу, і потім там. Маємо ось такі невимішані частки. Олія бере на себе пил і всю мілку частину комбікорму і збивається в отакі от шарики. Ось бачите, що відбувається. А сама мілка часть — це не тільки пил, а це сорбент, підкислювач і премікс. Ось, получається, це вже я тут руками їх роздавлював, руками мішав. Ну, дуже-дуже їх багато.
І це не дуже добре, тому що оцей весь сорбент, підкислювач і, получається, премікс, він знаходиться, получається, що як відокремився і буде не, ну, то есть погано вимішався. І він знаходиться як в одному місці. Ось я пошевелив, і тут їх велика-велика кількість. Ну, тобто, виходить нерівномірне вимішування корму в бетонозмішувачі при використанні олії. Так що прийняв я рішення, що якщо буду вимішувати в бетонозмішувачі, то прийдеться чимось жертвувати і олію просто додавати не буду. Ось в мене в рецепті йде на 50 кг старту, що я тільки що готував, йде пів кілограма олії. Олія, як мені там написали, що краще використовувати фуз. Я і використовую фуз. І, в принципі, фуз, олія, це я і маю на увазі фуз. Але просто багато людей не знають, що таке фуз. І я так написав олія, щоб більш-менш було зрозуміло. Олія для всіх понятно, що таке олія. Ну, правильніше використовувати фуз. Він і дешевше, і він має більш якісніші властивості, ніж олія. Ось пів кілограма. Просто я коли буду вимішувати в бетонозмішувачі, то ці пів кілограма буду перекидувати, допустим, ну, на кукурузу, наприклад. Тому що ось бачите, що маємо таку от картину. І це мені дуже не подобається, це не є правильно. І потрібно якось з цим боротися. До речі, може хтось якось цю проблему вирішив в себе в господарстві, то напишіть в коментарях, як хто вирішив цю проблему, щоб олія не збивалася в ось такі шарики. Потім ж виходить, що от вона ж має дуже-дуже вологий стан в цих шариках. І вони при довготривалому лежанні, якщо корм не швидко з'їдять, наприклад, там день, два, три, а якщо він буде лежати там 7, 10 днів, 15, вони ж можуть, я думаю, що начать портитися.
Ось я висипаю на кучу, і так, де попадаються, вони скатуються сюди на низ. І я їх беру, ламаю і кидаю в общу кучу. І виходить, що ну, трішки-трішки це мені не подобається. Тому що, можливо, і плесень може образовуватися на оцих мокрих місцях, і коли вони будуть довго зберігатися. Тим паче, що зараз погода така сира. Це не влітку, коли жара стоїть і, в принципі, це не дуже страшно. А от коли взимку, як зараз, і погода така на вулиці сиро, в приміщенні сиро, перед цим ось були морозці, то більш-менш нічого. А от сьогодні вже в нас почало розставати, квашня на вулиці, і в приміщенні вже навіть тут, де, виходить, зберігається зерно, відчувається дуже велика волога в повітрі і в самому приміщенні. Ось я перед цим робив корм гровер і 150 кг, і вимішував його в змішувачі, і додавав олії, там, виходить, на 150 кг 1,5 кг олії. Ну, так, там вимішується все чітко, все, навіть ніяких нема признаків олії, воно все розійшлося, все рівномірно вимішалося. Ця олія, виходить, впитала в себе пил і вся розійшлася рівномірно по корму. Її навіть і признаків тут немає, що ти використовуєш олію. А ось тут вже в бетонозмішувачі, виходить, зовсім інша картина. Тут воно якби просто кувиркає цей корм. Вверх-вниз, вверх-вниз. І нічого не відбувається. Змішується просто ось так. Корм перекидається і все. А в цьому змішувачі корм береться знизу, по шнеку подимається і розкидується. І виходить, що корм як перетирається. Всі часточки, вони труться, труться, вони перетираються. Ось іще партію назбирав. Хоч бери їх, цей корм, через сито просіять та оці назбирати ці кульки та і викинуть їх. Ну, в общем, де більше були, поламав, ось коли сипеш так на кучу, а вони на низ з'їжджають, ось, і отримуємо таку от картину.
Зараз доломаю їх, та і все. Ну, будемо сподіватися, що нічого страшного не буде, що все буде гаразд. Та і цей корм мені був потрібен уже для того, щоб переводити їх уже на гровер. Тому що в мене залишилось старта дуже-дуже трішки. Там, ну, ось так на відео і не видно, а там, напевно, відро і більше нема. По стінкам воно розтягнуте. То цього замало. Для того, щоб перейти із одного вида корма на інший, треба деякий час, мінімум хоча б 3-5 днів. Ну, мінімум 3, а краще 5-7 днів, щоб перейти на інший корм. Він навіть, дивіться, відрізняється по кольору. Ось в цього кольору такий, хоча інгредієнти всі однакові, все. Тут було 100 кг корма і вимішаний був у змішувачі, не в бетономішалці, а в тому змішувачі заводському. А оце ось, дивіться, в бетономішалці. Корм, всі ті ж самі інгредієнти, все по одній і той же рецептурі. А різниця, бачите, яка? Колір зовсім інший. Ух-ух-ух. Ну нічого, ладно. Так. То есть надо мені цей корм для того, щоб перейти із старта, на якому вони на ньому сидять, перейти на гровер і змішувати, змішувати, змішувати. Розпочинати потихеньку вводити до цього старта, вводити гровер. І з часом, з кожним днем старт цей зменшувати, а гровер збільшувати. Це виходить, що тут олія погано вимішалася, збилася вся в куски, і вона не розподілилася рівномірно по комбікорму. А тут олія вся рівномірно розподілилася по комбікорму і дала свій колір більш жовтий. Вона дала і комбікорм, получається, що став весь такого більш жовтішого кольору. А тут олія збилася вся в кульки, і комбікорм получився більш такий темний. Ось вам і різниця бетономішалки і професійного змішувача. Бачите, получився експеримент сам собою. Ну, так воно і виходить, що все робиться і дивиться, і аналізується, і проводиться на практиці. Взяли, попробували, подивилися, о, Це підходить, а це не підходить. Професійне обладнання є професійне обладнання. Тоді і якість корма на високому рівні, і ти впевнений в тому, що всі інгредієнти вимішалися рівномірно і немає в тебе ніяких сумнівів. Є вони, і, ну, дуже-дуже маленькі. А ось зараз тепер думай, думай, <laughs> що давай їсти і дивися, заглядай, щоб не пообсиралися. Так що отака от получилася <laughs> сама собою, я ж кажу, як експеримент і порівняння таке. Я навіть і не бачив, почав висипати і не придав цьому значення. А вже ось на камеру знімаю, дивлюся, йо-моє, що він такий темний. Той корм світленький, жовтенький, а той якийсь аж чорний. А тому що, от, тому що. До речі, коли вже пішла розмова про змішувачі, покажу іще один змішувач у мене в господарстві появився. <laughs> Рекомендували мені підписники в коментарях, коли я показував, як я колов поросят від листів, і говорив, що маленьку кількість корму вимішати вручну це є проблема. І мені порекомендували ось такий от змішувач, який я вже використав і дуже-дуже задоволений. Працює непогано, вимішує. Потрібно мені було там намішати антибіотика сухого з кормом. І я це діло зробив з легкістю за допомогою ось дрельки і насадки для вимішування шпакльовки. Так що дякую за підсказку, все працює дуже добре. Так що такі от зробив я сьогодні виводи. Просто тепер олію більше не буду використовувати, коли буду змішувати в бетонозмішувачі. Ну, так та й так. Хоча, о, сам тільки що це розказую, я сам думаю, показав вам же ж дрельку з насадкою. Думаю, засипати вже готовий корм, той, що буду вимішувати, взяти якусь невеличку частину, там піввідерка, і вилити туди олію, і тою насадкою вимішати добренько все це діло, а потім уже той вимішаний корм з олією засипати в бетономішалку і змішати. О! Будемо пробувати. Ще один <laughs> є метод, так що як попробую, покажу. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім мира, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення. І все буде Україна.